Позбавляє людей роботи, позбавляє людей можливості працювати, позбавляє людей жити через свою недолугість в умовах подолання пандемії. Вони не дають можливість людям врятувати самих себе. І тому я хочу наголосити, що ми спільно ініціювали питання щодо відставки так званого голови комітету Гетманцева, який сьогодні знищує податкову систему України. Ми наголосили на тому, щоб без будь-яких відкладень сьогодні проголосувати продовження режиму для фопівців і задовільнити ті вимоги, які тисячі людей вигнали на вулицю сьогодні під парламент. Ви молодці, ви небайдужі. І разом ми переможемо. Дякую і слава Україні! Вместе мы сила! Дякую.
Петро Олексійович, чи буде відбувати...
Сфоткайте меня кто-нибудь. Дякую.
А ви підійдете до, до фопівців, це ФОПа? Петро Олексійович, чи буде зараз відбуватися нарада голів фракцій щодо відставки голови комітету Данила Гетманцева?
Дякую, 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 спасибі вам. Спасибі. Дякую. Слово. Ми щойно виступили і сказали, що ми маємо задовольнити всі вимоги. Дякую. Дякую.
Друзі, колеги, підприємці, правда завжди перемагає, рано чи пізно. Якби правда і добро не перемагало, то людський рід давно би вимер. Раз ми живі, раз ми народжуємо дітей, то правда і справедливість буде панувати на цій землі. І ми мусимо їй допомогти. Ми мусимо сьогодні всією душею, всім серцем, кожною клітинкою свого тіла, всім своїм єством баченим і небаченим.
Давайте ми зробимо селфі. Давайте.
Ми повинні самі вкласти всі свої зусилля.
Тримайте, тримайте. Гарно вийшло.
Олексійович, з нами трошки.
Давайте. Вітаю вас. Дякую. Дякую. Давайте, давайте.
Я мала Ющенко, це Порошенко.
Дякую.
Дякую.
Спасибі. Дякую.
Я знаю, що
Вітаю.